Дівчина, яка володіє навичками фінансування та трейдингу. Трейдинг – це для чоловіків. Мене нічого до цього не привело.
Ризики є. Ми кожного дня втрачаємо $20.
Виїжджали чи ви, чи ні?
Не більше 4 годин на день.
Привіт! І це мій канал Супержінка, місто Харків. І зараз у нас у студії ось така приємна та тендітна дівчина, яка володіє навичками фінансування та трейдингу. Юлічка, представся, будь ласка, хто ти, звідки і чим ти займаєшся?
Всім привіт! Мене звати Юлія Моспан, я трейдер і наставник для трейдерів. Навчаю людей, як заробляти на біржі та на спекуляціях будь-якими валютами та валютними парами.
Скажи, будь ласка, як ти прийшла до того? Тому що трейдинг – це для чоловіків, і дівчина повинна мати розум, такий математичний склад ума, да? А тут дівчина ще займається трейдингом. Як давно ти цим займаєшся?
Займаюся я вже трейдингом 3 роки. Очікувала я тебе таке запитання, тому що такий поширений стереотип, що ми, дівчата, не можемо там управляти. Насправді я торгую по теорії хвиль, котра не зовсім то і математична, вона, можливо, навіть більш візуальна. У мене був учень, який займається тваринками, і він робить їм УЗІ. Каже, завдяки тому, що я робив тваринкам УЗІ і розбирав там оці обриси, <laughs> мені було легко бачити ці хвилі на ринку.
Прикольно.
Тобто не все стосується цифр та математики, і прорахунків, і статистики якоїсь. Трейдингом може займатися кожен, і навчитися цьому також може кожен, незалежно від віку, від статі там, і так далі. Тому що це як і будь-яка інша професія, яка може просто сподобатися, може не сподобатись, але навчитися цьому і займатися цим може кожен при достатній кількості бажання, часу, виділеного на цю практику.
Я колись була трошки знайома з трейдингом, але я працювала в кол-центрі. Вибачте, всі, мабуть, багато людей проходять через ці кол-центри. І ми також продавали трейдинг. Але ну, це ж було все не насправді, но мені потрібно було вивчати ці новини, там п'ятниця, перша п'ятниця нового місяця, валютні пари, як торгувати на золоті, на нефті, там, на будь-якому сир'ї. Мені в 2015 році це було дуже цікаво. Потім ми почали на демо цих версіях торгувати, але мене нічого до цього не привело, тому що кожного разу чула: це риски, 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 ти інвестуєш $300, ти їх загубиш. Скажи, будь ласка, як тут відбувається?
Риски є, і я Власне, і навчаю ці ризики обмежувати. Як правильно їх обмежити? Є ціла система ризик і money менеджменту, як нам управляти своїм капіталом для того, щоб ми його не втратили. Наприклад, я рекомендую закладати в ризик 2% втрат в день. Тобто ми обмежуємо свою торговлю так, щоб могти втратити не більше 2% в день. Якщо це 1000 доларів, то не більше 20 доларів ми можемо в день втратити. А для того, щоб зробити декілька угод за день, ми можемо ці ризики поділити. Наприклад, ми можемо зайти в одну угоду з ризиком всього лише в 7 доларів. І таким чином у нас буде 3 спроби в день для того, щоб заробити. Або, ну, буває таке, що бувають невдалі якісь дні, буває, ми не розуміємо ринок, ми можемо, звичайно, втратити цих 20 доларів. Але якщо ми порахуємо, що кожного дня, наприклад, ну ми супер поганий трейдер, і в нас не виходить взагалі нічого, ми кожного дня втрачаємо 20 доларів. Все одно за цей період часу, поки ми ту тисячу злиємо, ми наберемося купу досвіду, ми зможемо вже навчитись розуміти ринок, ми можемо розвинути своє бачення цих хвиль і відчуття, власне, як цей ринок себе поводить в різній ситуації, для того, щоб навчитися його прогнозувати. Але я зразу не рекомендую йти на реальні гроші, в принципі.
З великими грошима. А, на реально.
Ти казала про демо-рахунок, є дійсно демо-рахунки, на яких можна взяти собі тестову суму для того, аби навчитися відчувати ринок, розвинути своє бачення. І тільки після того ми заходимо на суму там 10 або 100 доларів, робимо результат на протязі часу, там місяць-два, дивимося. Якщо ми отримуємо позитивний результат на демо-рахунку, тоді ми переходимо на маленьку суму. Отримали позитивний результат у вигляді прибутку на маленьку суму, тоді переходимо на нормальний якийсь торговий депозит, який ми собі хочемо використовувати.
Угу. Будь ласка, чи втрачала ти гроші?
Звичайно, втрачала.
Скажи, боляче було?
Ну як, це неприємно. Я скажу більше, тут більше працює психологія, тому що коли у нас не виходить щось зробити, при цьому ми отримуємо якісь фінансові втрати, падає самооцінка. І з чим я також дуже грамотно навчилась працювати і допомагаю і даю цю підтримку учням, тому що дуже важливо не втратити свою самооцінку і розділити: є я, а є ринок. І моє я не залежить від ринку. Просто є різні обставини і є різні інструменти, які допомагають нам покращити свої фінансові результати.
Юля, скажи, будь ласка, це все дуже добре, да? А як в казино от люди онлайн, да, наприклад, грають, і потім так в азарт входить, входить, входить людина. Тут також можна ввійти в азарт і в один час все злити?
Так, тут працює психологія, можна війти в азарт. Тут потрібно дуже добре працювати зі своєю дисципліною. Чому ми спочатку заходимо на маленьку суму? Щоб вивчити свої емоції, щоб познайомитися з собою, Як ми реагуємо на ті чи інші обставини? Як ми реагуємо, коли в нас була серія успішних угод?
Угу.
Впадаємо ми в ейфорію, включається в нас режим Бога, ми хочемо.
Такий якийсь щоденничок ведеться, да?
Звичайно, є щоденник трейдера, де ми можемо відслідковувати свої угоди, де ми можемо записувати емоції по кожній угоді, де ми можемо подивитися, які інструменти працюють, які не працюють. Так само і працює, коли в нас дуже успішні угоди, впадаємо в емоції. Так само може бути і коли там 3 стопи зловив підряд, все, маєш йти від комп'ютера, більше не торгувати. Такий закон, така дисципліна, так? Але людина відчуває, що от зараз точно спрацює.
Щас ще мільйон зароблю, да?
І треба ж відбити те, що я втратив. Тут класно працює цей момент, що ти втрачаєш не більше 2%, і в тебе немає вже такої прям суперсильної жаги відбитися. Плюс, звичайно, практика, знайомство з собою, коли ми навчились вже знати, відслідковувати ці емоції, ми можемо з ними працювати. Вже себе ловиш, так, тут я вже заігрався, треба вже йти. Все, відчули це, йдемо від комп'ютера. Тобто про всі ці нюанси я розповідаю, лишається хід за людиною. Чи людина зможе в собі це відчути, відслідкувати і навчитися з цим працювати, чи не зможе. Якщо не зможе, ну то, на жаль, будуть постійні втрати. Тому потрібно... Також дуже добре з цим всім працює позитивний досвід. Коли ми, наприклад, дисципліновано поторгували місяць, ми побачили, що в нас є плюс, і що ця стратегія працює, тоді в нас піднімається впевненість у собі, і ми можемо далі продовжувати. Тобто ми вже не робимо якихось різких і дурних рухів.
Як чоловік відноситься до того, що ти торгуєш?
Він дуже позитивно, він мене підтримує, я коли навчалася.
А його навчила вже?
Ну, він вміє, розуміє, але так глибоко він не вникав. У нього своя робота, йому цікаво просто те, що я чимось займаюся, що в мене є свій напрямок для розвитку, і він мені в цьому довіряє і благословив.
Скажи, будь ласка, ще таке питання. Чому я називаю супержінки міста Харків? Мені дуже подобається, що наші дівчата бізнес проводять, да, у Харкові. От, наприклад, в мене там бізнес-ком'юніті, бізнес по-харківськи, там дуже багато хто відкрив свої магазини, дуже багато хто в мене був на моїх подкастах, це дівчата, які не виїжджали з Харкова, які знаходяться тут. Скажи, будь ласка, виїжджали чи ви, чи ні?
Ми виїжджали на самому початку, коли було страшно, було незрозуміло. Наразі ми на місці, я не бачу себе ніде в іншому місці світу, хіба поподорожувати, просто набрати якихось емоцій, але жити мені подобається в Харкові.
В Харкові, да? Юля, скажи, будь ласка, з якого депозиту потрібно входити? От, наприклад, я вже пройшла демоверсію, я вже вирішила, що в мене там $1000 лежить, але шкода ж її віддати. З якого депозиту потрібно входити?
Тут потрібно йти, якби подивитись назад, який ми результат хочемо отримати. Якщо ми хочемо, наприклад, Заробляти 30 доларів в день прибутку, то нам потрібно приблизно 1000 доларів депозиту.
Мгм.
Якщо ми хочемо більше, то нам потрібно цю суму примножити. Або, звичайно, якщо там з 500 доларів, приблизно 15 доларів в день можна робити це при такому середньому хорошому вінрейті і коли ринок такий нормальний.
Субота ж та неділя — це вихідні дні.
Ні, на криптовалютних ринках немає вихідних. Ти можеш працювати в будь-який день, можеш управляти.
А.
Дивишся, наприклад, сьогодні ринок класно ходить, сьогодні я поторгую. Або там сьогодні нічого не розумію, йду там позаймаюся іншими справами. Торгуєш тоді, коли з'являється зрозуміла ситуація або з'являється волатильність на ринку, тоді можна посидіти довше там або виділити конкретний день. Або просто дисципліновано вибираєш собі режим свій і його дотримуєшся.
Питання в іншому: скільки ти витрачаєш часу на день, щоб торгувати?
Не більше 4 годин на день. По-перше, тому що є інші справи. По-друге, я намагаюся тримати <laughs> life-work balance і не сильно там загружатися в комп'ютер. І є ще інший момент, що трейдинг потребує дуже високої концентрації уваги, і через 4 години вже є якась втома, і вже не так ти добре бачиш, вже трохи око замилюється, і потрібно відпочити. Можна відпочити, наприклад, там годинку-дві, позайматися іншими справами, потім ще прийти поторгувати, або, в принципі, 4 годин достатньо для того, щоб знайти якісь торгові ситуації, або розставити якісь сигнальні рівні, сигнальні собі дзвіночки, щоб коли настане ця підходяща ситуація, просто підійти до комп'ютера і зробити угоду.
Мгм. Скажи, будь ласка, Юль, а ти ведеш якісь курси чи наставництво? Довела? <laughs> Ти даєш якісь курси або наставництво, або в тебе групові заняття?
У мене є курс, він в записі, але до цього курсу йде завжди зворотній зв'язок. В записі там є відеоуроки, є домашні завдання і є відеовідповіді на домашні завдання. Чому це класно? Тому що людина може ввечері займатися, а куратор, наприклад, у нього буде неробочий час і не зможе відповісти. Людина займається і зразу приходить відеовідповідь. І таким чином можна зразу побачити свої помилки, виправитися і наступно. Я даю так достатньо домашніх, там по 5, по 9, є до різних уроків, різна кількість, щоб я знаю, якщо складний матеріал, я даю більше, щоб краще засвоїти. Таким чином ми розвиваємо цю надивленість, теоретичну частину, практичну частину, і далі йде вже така суперпрактична частина на ринку, коли ми вже починаємо торгувати в симуляторі. Є спеціальні в запису проторговки, де я веду, показую, як ми заходимо в угоди, і людина на своєму комп'ютері за мною повторює.
Мгм.
Таким чином вона вже засвоює, де потрібно ставити Лос, щоб не втратити, де потрібно правильно виставляти take profit. То ми це все вивчили, ми вивчили, як формується ринок, ми навчилися його мінімально прогнозувати, і тут ми вже перейшли якраз власне до механічної дії створення цих самих. Коли людина вже проходить цей весь курс, вона йде сама торгувати на демо, ну і проходить цей шлях. Так, на демо отримала досвід, потім на маленьку суму, потім вже на велику суму. І весь час я даю півроку підтримки. Людина може задавати будь-які запитання, також спілкуватися в чаті з такими самими учнями, які хтось вже раніше пройшов, хтось зараз також проходить навчання, свій шлях цього старту.
Угу.
І є таке ком'юніті, в якому можна розвиватися і отримувати підтримку.
Юль, скажи, будь ласка, а трейдинг — це як основний вид заробітка або це допоміжний?
У мене наразі трейдинг – це основний вид заробітку, тому що я постійно за комп'ютером, я постійно там відповідаю учням, слідкую за графіками, і коли я вже цей графік розібрала, наприклад, я десь допомагала учню, я побачила якусь угоду, я заходжу, звичайно, також сама в цю угоду, яку я знайшла. І так само є в мене виділений депозит, на який я торгую постійно, торгую на споті, на ф'ючерсах,
Мгм.
тобто швидкі угоди або довгі угоди.
Мгм.
Отак от.
А трейдингом можна займатися в будь-якому кутку світу.
Так, це дуже класний плюс.
Або інтернет, да?
Так, ми не прив'язані абсолютно ні до місця, ні до мови, ні до країни. От головне — комп'ютер, інтернет. Ну, єдине побажання — це щоб був великий монітор.
А, великий монітор. Тобто з ноутбука це не.
Великий монітор. Ну, з ноутбука нормально, можна просто чим більший монітор, тим більше ми бачимо.
Ага, тепер я зрозуміла. Це у фільмах про трейдерів, де у них такі великі плазми, їх так багато. Це для того, щоб було удобно дивитися за графіком?
Так, тому що ми повинні бачити на графіку всю структуру. От графік, він складається із структури. Взагалі, я викладаю хвильову теорію Еліота і її ж застосовую для своїх угод. І Еліот сказав, що вся ринкова структура складається із п'яти хвиль. І потім до них настає корекція із трьох хвиль.
Угу.
І нам цю всю структуру з корекціями всередині потрібно гарно бачити. Коли це на телефончику, на маленькому екрані, дуже важко побачити, тому що там мало поміщається інформації.
Я зрозуміла, да.
Чим більше інформації поміщається на екрані, тим краще видно. На ноутбуці, в принципі, більш-менш нормально, на телефоні не зовсім як видно.
Угу. Скажи, ми будемо вже заканчувати. Скажи, будь ласка, що б ти побажала дівчатам, які наразі знаходяться у Харкові, які знаходяться в Україні, і взагалі всім дівчатам, що б ти зараз їм побажала? Ти можеш прямо в камеру казати їм, що дівчата, ловіть від мене ці лучі фінансової грамотності і так далі.
Так, звичайно, ловіть, розвивайтеся, створюйте собі різні джерела для вашого прибутку. І інвестування використовуйте, і трейдинг використовуйте, І там свою справу не закидати, тому щоб у вас були різні методи для заробітку, щоб ви не залежали ні від яких обставин у світі, щоб ви могли завжди себе забезпечити, там своїх діток, свій побут, своє здоров'я, вибирати для себе краще, кращу медицину, кращі послуги, кращу їжу якіснішу, щоб у вас були на це можливості.
До речі, в будь-який бізнес завжди треба інвестувати. В мене є гроші, які, я ж тобі вже казала, котрі лежать в Тронтрейді. Це пасивне інвестування, де капають монетки. А тут я би теж дуже хотіла навчитися трейдингу, але не знаю, <laughs> де мені взяти стільки часу, щоб ще це вивчати. Можливо, я чоловікові скажу, <laughs> щоб пішов. Він не дуже, правда, хоче, але...
До речі, дуже багато чоловіків, яких я знаю, які прийшли на курси, їм порадила дружина.
Скажи, будь ласка, в тебе аудиторія кого більше, дівчат чи хлопців?
Одинаково приблизно. У мене і хлопців багато, і дівчаток. Всі навчаються, всі діляться, у кого які є проблеми, питання, всі друг другу допомагають. Прям.
А всі ці люди з різних куточків, да?
Люди з різних куточків світу: Ізраїль, Литва, Латвія, Молдова, Україна, ну дуже багато людей з різних країн, і в Канаді є, і в Аргентині.
А як ти себе почала продавати? От як до тебе почали звертатися люди?
Я працювала в цій сфері куратором на курсах на інших, а потім люди почали казати, що я дуже класно пояснюю.
А,
Простою мовою, зрозуміло, і в них після зідзвонів зі мною з'являлись дуже класні результати. Чого я не даю, ну просто теоретичні знання, це класно, але треба, щоб хтось тикнув пальчиком і показав, що конкретно в тебе не виходить, що конкретно тобі треба підтягнути.
так.
Як от ти бачиш так, а тобі треба перефокусуватися і дивитись ось так. І тоді появляються результати, тоді людина знає, куди їй розвиватися. І людям дуже це сподобалось, і вони почали мені говорити: створюй свій курс. Потім інші люди, я викладала там в себе десь в інстаграмі свої результати, що я там заробила стільки сьогодні, завтра стільки. І просто почали писати знайомі і казати: ну навчи нас також. І я розумію, що ну, так як я навчу, інший хтось не навчить, він навчить по-іншому, але запит є на мене. Мені якби всесвіт зі всіх сторін почав кричати: Юля, роби свій курс.
Казала, давай вже.
Я чесно, я морозилась довго. Тому що я знаю, скільки це роботи, сиди собі спокійно торгуй і не відволікайся. Але потім я подумала і я зрозуміла, що зробити свій курс – це якась нова сходинка для моєї особистості, це проявлятися у світі, вести свій блог, це допомагати людям, Знайти нову професію, реалізуватися у цій професії.
Можливо, хтось засудить, можливо, хтось порадіє, можливо, хтось скаже, боже, вона що? Що їй то не йметься, йди в АТБ пакетик надо працюй. Ну, люди ж такі, да, це дуже така цікава. Мені просто було цікаво, як ти прийшла до цього, я зрозуміла.
Так, от прям всесвіт сказав: Юля, треба, давай, давай.
<laughs>
І люди деякі, от у мене перший мій потік, 10 людей був, і вони прям чекали, поки я ті всі уроки запишу, поки я все наповню. Вони от мене: Юля, так, коли там, давай.
Це, знаєте, це потрібно завжди прислухатися до свого серця, до Всесвіту, до знаків. Як от у мене, наприклад, там багато чого не віруєш, да, а потім, блін, та мені ж 300 раз продовбичили, а я оце там пішла по-своєму, а потім повертаєшся і розумієш, що дуже важливо до себе прислухатися. Так, Юля, дуже тобі дякую, що ти завітала до мене, що ми з тобою записали такий невеличкий підкаст.
Дякую за запрошення.
Сподіваюсь, через деякий час ми з тобою запишемо ще. Ти станеш дуже великим трейдером жінкою, яка буде медійною і будеш мільйонерів вирощувати.
Я буду старатися.
<laughs> Дуже дякую.
Sir, flex, I do work. Work six, I'm like Mike.